Ось такий шейвер для гладкого гоління в мене є в наявності і хочу вам запропонувати. В першу чергу дві плаваючі голівки. Для чого потрібні шейвери? Шейвери – це фінішна процедура, дуже класно використовувати в парі з тримерами. От, наприклад, тримером ми можемо зняти, от я хочу прибрати цю бороду. Тримером я знімаю масу і шліфую шейвером. Ось так беру і пропрацював. В принципі, от якраз шейвери беруть дрібну щетину, одноденну, дводенну. Також, хто голиться щодня, то вам оцей інструмент буде в нагоді. Тобто це для грубої от такої дрібної щетини, одноденна, дводенна. Дуже класний інструмент. Тобто, якщо ви, наприклад, навіть Philips OneBlade, класний, дуже комфортний, класний інструмент, підходить для гоління під нуль, в нього дуже наближено до станка зріз. Але тим не менш, він все одно після, якщо людина після станка, вона ще не звикла, і якщо вам здається, що ви не допрацювали, що все одно якась залишається шершавість, то можна пошліфувати шейвером, і це буде майже от як з гоління станком. Воно дуже вже бере гладко. Ось, і ціна такого варіанту 1099 гривень. Можна подивитися різні варіанти. У нас є сайт trimmer.in.ua, подивіться, зайдіть, дуже багато є варіантів. Відправляємо швидко, вчасно, тому, будь ласка, звертайтесь.